Підбиваємо підсумки інформаційного дня. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Наші журналісти підготували до ефіру сюжети з таких тем. Коштом народного депутата України Костянтина Жеваго у кременчуцькому шпиталі відремонтували палату, де лікування проходитимуть учасники антитерористичної операції, які мешкають у Горішніх Плавнях. Нарешті вдома ділилися враженнями і подарунками на зустрічі з міським головою Дмитром Биковим учасники команди PRIME ROBOTICS ЗОШ номер один. У рамках соціального проекту «Великодня мозаїка» компанії «Феррекспо» сьогодні визначали лідерів традиційного конкурсу дитячих поробок. На черговому засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради обговорювали питання сезонних перевезень до садових товариств, можливого підвищення тарифів на комунальні послуги та інші актуальні проблеми життєдіяльності нашого міста. Втім, почалося зібрання не з порядку денного. З чого саме, дивіться наш наступний сюжет.
На початку засідання міський голова Дмитро Биков і депутат обласної ради Володимир Говоренко нагородили переможців першого міського конкурсу гри «Грошовий потік». Дипломи, кубки і грошові сертифікати отримали команди, які вибороли призові місця. А кращі гравці від кожної школи одержали дипломи, цінні подарунки та премії. Далі перейшли до порядку денного. Про організацію оздоровлення та відпочинку дітей і підлітків літнього сезону двадцять дев'ятнадцять доповіла Тетяна Оробченко, начальник відділу у справах сім'ї та молоді. Вона зазначила, що року в цей період оздоровлюється понад три з половиною тисячі дітей. Поточного року вибір таборів залишається незмінним. Про створення конкурсної комісії для заміщення посади директора комунального некомерційного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування» першого рівня міста Горішні Плавні доповів Віктор Дудник, виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я. Також він запропонував до затвердження доповнення списку дітей перших двох років життя із числа малозабезпечених сімей для безкоштовного забезпечення продуктами дитячого харчування від квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оголошується черговий конкурс на визначення перевізника на міських автобусних маршрутах загального користування до садових товариств, зазначив Богдан Дольнов, головний спеціаліст відділу водо, теплопостачання, транспорту, зв'язку та енергетики департаменту Ж К Г.
сто п'ятдесят три Т технікум С Д Коноплянка через молодіжну моду, сто п'ятдесят чотири два Т Південний Юність два через молодіжну моду та номер двадцять сім технікум С Д Шведівка через молодіжну моду та конкурсні умови. Також Доручається конкурсному комітету провести конкурс, затверджується умови конкурсу. Дане рішення приймається в зв'язку з тим, що попередній конкурс по визначенню перевізника на міських автобусних маршрутах загального користування до товариств, оголошене рішенням номер шістдесят шість від нуль четвертого нуль другого дев'ятнадцятого року, не відбувся в зв'язку з відсутністю перевізника претендента. Було прийнято рішення про повторне проведення конкурсу.
Про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Готель Славутич» за дві тисячі вісімнадцятий рік звітувала Тамара Ліц, його директор. Окрім цього, вона подякувала Дмитру Бикову за організацію ремонтних робіт у будівлі готелю. Мер міста зазначив, що реконструкцію закладу та прилеглої території буде продовжено.
Практически на уровне хорошей четверочной гостиницы. Поэтому есть перспективы, есть э, позитивная динамика.
На зібранні обговорили питання з підвищення тарифів на комунальні послуги. Його детальний аналіз відбудеться на наступному засіданні виконкому. Також було розглянуто інші питання життєдіяльності міста.
У Кременчуцькому шпиталі відремонтували палату, де лікування проходитимуть учасники антитерористичної операції, які мешкають у Горішніх Плавнях. Що зроблено, хто звернувся по допомогу, а хто благодійник, дізнавалася Лілія Петрович.
У Кременчуцькому обласному клінічному шпиталі для ветеранів війни відремонтовано палату за фінансової підтримки народного депутата України Костянтина Жеваго. В ній перебуватимуть на лікуванні учасники антитерористичної операції, які мешкають у Горішніх Плавнях. Адже таких воїнів у нашому місті понад триста, більшість з яких потребують відновлення здоров'я. По допомогу у цьому питанні до Костянтина Жеваго звернулися керівники громадської організації «Серця кіборгів».
Ми щиро дякуємо за допомогу Константину Жеваго, який пішов нам на зустріч. Були виділені кошти і за короткий термін зроблений ремонт, дуже якісний.
У кімнату вклали не тільки кошти, а й душу, розповідає директор госпіталю Микола Литвиненко.
Були проблеми в ній з вентиляцією, були проблеми, про які я вже говорив, по санвузлу. На сьогодні вони вирішені. Тут дуже комфортно, зручно. Лікуватись тут будуть пацієнти, які мають інвалідність, ветерани війни, учасники АТО, які потребують допомоги неврологічної. Профіль цього відділення неврологічний, а також при цьому відділенні відкриті паліативні ліжка. Тобто, якщо людина буде потребувати довготривалого лікування, то всі умови для цього тут є.
Як розповідає помічник нардепа Ірина Зінченко, Костянтин Жеваго надає всебічну підтримку учасникам АТО і медичним установам, які допомагають їм у лікуванні та реабілітації.
И по их обращению был сделан ремонт этой палаты. Стоимость ремонта составила более ста пятидесяти тысяч гривен.
Также будет э, куплен сюда уже телевизор пла- плазменный, который мы сегодня передадим госпиталю.
Плазмовий телевізор для горішньоплавнівських бійців передав В'ячеслав Рубль, керівник філії громадської організації «Серця кіборгів» у місті Горішні Плавні.
Ми трохи понагліли і звернулися ще раз до народного депутата та до благодійного фонду, щоб е, виділили кошти нам на придбання Смарт Т В в цю палату. Звернення було підписано, і е, за добу ми вже придбали ось такий телевізор. Велика подяка.
Вартість телевізора – п'ятнадцять тисяч гривень. Подякував кіборгець і фахівцям компанії «Ферострой» за відповідальне ставлення до своїх обов'язків і якісно виконаний ремонт палати. Минулого року у Кременчуцькому шпиталі лікування прийшли сто сорок шість горішньоплавнян, які побували на передовій, і двадцять вісім за перший квартал дві тисячі дев'ятнадцятого. Наразі докладені зусилля для створення комфортніших умов. Загалом у Кременчуці неодноразову допомогу від народного депутата України Костянтина Жеваго отримував і батальйон Національної гвардії України. Це допомога технікою, обмундируванням і системою відеоспостереження. З останнього до п'ятиріччя Нацгвардії України придбані шафи для кременчуцьких бійців.
Споживче оголошення від ка пе ве у ве ка ге. З причини аварійних робіт не буде холодної води двадцять п'ятого квітня від восьмої тридцяти до сімнадцятої години за адресами: проспект Героїв Дніпра, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять три, тридцять п'ять, вулиця Конституції, десять дріб п'ять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, вулиця Добровольського, сім, дев'ять. Прохання зробити необхідний запас води. Х'юстон, горішні плавні. Нарешті вдома. Із перемогою у всесвітньому фестивалі First Championship двадцять дев'ятнадцять у США повернулася команда Prime Robotics ЗОШ номер один. Втерли носа усьому світу, посівши перше місце у категорії «Основні цінності». Своїми безмежно позитивними враженнями поділилися на зустрічі з міським головою Дмитром Биковим, за підтримки якого і отримали унікальну можливість спробувати свої сили на світовому рівні. Що розповіли чемпіони у неформальній обстановці, дивіться далі.
Виснажені, але задоволені. Спочатку й не зізнавалися, наскільки втомилися, втім, масштаб здобутого досвіду того вартий. На кілька хвилин занурили нас у атмосферу Х'юстонського фестивалю, відтворивши презентацію свого проекту.
Our motto: Imagine, create, try out! Let us introduce ourselves. Captain of the team, Ivan.
I will be responsible for the total work of the team. I was developing software.
Programmers, Vitalik and Nikita.
My work is to make robots work by developing program and making some changes in manipulators.
У напрямку First Lego Liga змагалися сто вісім команд із тридцяти п'яти країн світу. Розповідають, що відчували себе на рівних серед учасників із різних куточків планети. Що ж їх вразило найбільше?
Каждая команда, вот э, с какой бы страны она ни была, она была очень открытая, э, ну, да, очень приветливые, и то, что они были открыты вообще к общению, каждая команда.
Да, не дивлячись на язику,
И саму передача тоже опыта.
Мовний бар'єр хоч і був присутній, втім, все одно вдавалося поспілкуватися з представниками різних національностей.
Не всі розуміли англійську дуже добре, так? Особливо іспанську, тому що там і мексиканських, колумбійських команд було дуже багато. О, то вони все одно знаходили, ми знаходили спосіб спілкування, вони, і вони не кудись там не тікали, нічого не робили. Вони, вони теж шукали спосіб спілкування, спілкувалися з нами.
У подальших планах команди модернізація фестивалю «Феррекспо Роботфест», удосконалення свого проекту та підготовка до наступного сезону змагань First Lego Liga. Аби залишатися в тонусі, необхідно постійно брати участь у різноманітних змаганнях і фестивалях і надалі підкорювати світ.
Планка очень высокая, и я считаю, что нужно обязательно поддерживать э, ваш э, и наш статус. И я считаю, что мы обязательно должны м, выбрать какой-то хороший турнир, хороший турнир.
Значимый.
Да, желательно в Европе. И обязательно, ну, там Европа, Арабские Эмираты, тут, вот, так сказать, в прямой, скажем, досягаемости. И обязательно, обязательно поддерживать.
Відзначив переможців і народний депутат України Костянтин Жеваго, від імені якого Дмитро Биков вручив грошові сертифікати усім учасникам команди та тим, хто їх навчав і підтримував. У той же час Олександр Роман, тренер команди Prime Robotics, подякував міському голові за постійну підтримку і вручив подарунки із Х'юстона, а також фірмову футболку команди. Юні винахідники із радістю прийняли нового учасника.
Вражень і відеоматеріалів у наших юних робототехніків залишилося чимало. Тож згодом чекайте на відеозвіт про всесвітній фестиваль First Championship дві тисячі дев'ятнадцять. Дружба не знає меж. Днями учні Горішніх Плавнів зустрічали гостей із семи областей України та представників країн ближнього зарубіжжя в рамках одинадцятого міжнародного учнівського форуму «Дружба без кордонів через лідерський рух». Вперше у форумі взяли участь учні закладів освіти міста Унгени, Молдова.
Відкриття форуму провели на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три. До стін навчального закладу завітало майже дев'яносто учасників. Максим приїхав у складі учнівської делегації із міста Унгени, Молдова. Розповідає, що до Горішніх Плавнів завітав уперше.
Мне стало очень интересно приехать в другую страну, познакомиться с культурой этой страны, э, поговорить здесь с местными людьми, потому что в моей стране очень многое отличается от того, что я увидел здесь.
Дівчата із міста Ромни розповідають, що рішення взяти участь у міжнародному форумі було для них незапланованим заздалегідь.
Ми раніше не знали про цей проект, і ми думаємо, що це гарний досвід для нас, так, добре орієнтуватися в соціумі, познайомитися з багатьма людьми, працювати в команді, я сподіваюся, тому що ми не до кінця ще знаємо всі так, нюанси.
Нюанси. Це гарний досвід спілкування з дітьми з різ- інших країн. Це дуже цікаво і, я думаю, нам сподобається.
Учениці із четвертої спеціалізованої загальноосвітньої школи радіють можливості знайти нових друзів.
Я дуже хочу познайомитися і знайти нових друзів, познайомитися з людьми, які з інших міст. І я хочу отримати дуже багато позитиву, емо- емоцій хочу отримати багато. Я просто в мене вже емоції, і я дуже рада, що я сюди попала.
Дуже люблю будь-які форуми, люблю знайомитися з новими людьми. Це, я вважаю, що дуже круто, коли в тебе є друзі з інших країн навіть.
Привітала присутніх від імені міського голови депутатського корпусу із відкриттям одинадцятого міжнародного учнівського форуму «Дружба без кордонів через лідерський рух» заступник міського голови Надія Угнічева.
Шановні друзі, бажаємо вам приємних зустрічей під час форуму. Бажаємо вам здобути нові знання, уміння, навички, знайти нових друзів. І чекаємо вас, звичайно, на наступний рік.
Напередодні Дня міста представники з інших країн привітали горішньоплавнян зі святом.
Позвольте вам от имени нашей молдавской делегации, от имени побратимого городка Унги принести вам сердечные благодарства за то, что вы пригласили нас на такой замечательный праздник в вашем городе.
Примите самый сердечный привет от нашей белорусской делегации и огромные слова поздравления и пожелания от нашего белорусского города Жодино, города Белазов, который является брендом нашей Республики Беларусь, города, который является побратимом для Горишней Плавни.
Мы второй год подряд приезжаем в эти цветущие апрельские дни в удивительное место в Украине, замечательный город Горишние Плавни.
Учнівський форум провели за підтримки міського голови Дмитра Бикова, депутатського корпусу Горішньоплавнівської міської ради, відділів освіти і у справах сім'ї та молоді на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три та дитячого спортивно-оздоровчого центру «Горизонт». Наступної доби для учасників форуму був організований квест «Лідери з лицарськими серцями», а після обіду кожен мав змогу презентувати власний проєкт «Від мрії до мрії». Так, учні Горішніх Плавнів розширюють кордони дружби та можливості свого майбутнього.
Члени журі зробили свій вибір. У рамках соціального проекту «Великодня мозаїка» компанії «Феррекспо» сьогодні визначили лідерів традиційного конкурсу дитячих поробок. Обрати найкращі серед різноманіття робіт членам журі було досить нелегко. У чому складність та коли будуть названі імена переможців, дивіться за мить. Неможливо пройти повз, не звернувши увагу. Виставка-конкурс дитячих поробок у фоє будівлі управління Полтавського ге зе ка вже не перший день тішить працівників компанії «Феррекспо». Тут зібрані малюнки, витинанки, картини вишиті бісером, писанки, ляльки, великодні кролики. Різноманіття робіт щороку збільшується.
С каждым годом работать в жюри в конкурсе все сложнее и сложнее по двум причинам, наверное. Участников все больше и больше, и мастерство настолько увеличивается, и действительно настолько, я бы сказал бы, настоящих шедевров появляется. Мы максимально подходим к работе в жюри ответственно, как и, в принципе, ко всему относимся ответственно. Я надеюсь, что наш выбор справедливый.
Журі у складі членів правління компанії «Феррекспо» обирали кращі, на їхню думку, роботи. Ті, що сподобалися, відзначали наліпками.
Роботи за якістю стають дедалі вище, вони стають дедалі різноманітнішими і дуже-дуже складно робити свій вибір. Взагалі-то я дуже задоволений, що це в нас вже переросло в таку традицію. Я впевнений, що ми її повинні підтримувати надалі. Тут є досить багато робіт, я вважаю, що навіть десь близько десяти, які реально можуть претендувати на перемогу.
Поробки, які одержать найбільшу кількість наліпок і стануть переможцями конкурсу в різних номінаціях. Члени журі розповідають, яким роботам надавали перевагу.
Для меня лично я отмечал те работы, которые, ну, либо оригинальные, либо, ну, тематические, конечно же. Ну и последнее для меня, это видно, что есть Нотка, да, или там участие ребенка, да. Ну вот как раз мы стали так, что вот мне очень нравятся вот, э, писанки в руках украинской девушки.
У конкурсі беруть участь понад сто робіт дітей різних вікових категорій. Споглядати виставку – одне задоволення, говорять представники журі.
Дуже сподобалося. Чудова ідея, чудові експозиції. Ну, враження, особливо коли побачив, що там люди, які там, дітки, яким вісім років, там це все робили, ну, просто, я просто в захваті.
Віддають належне члени журі і батькам, котрі працювали над поробками разом із своїми дітьми.
Благодарность родителям, которые смогли найти время э, посидеть с ребенком, э, выбрать тематику, выполнить саму работу. Поэтому в первую очередь, конечно, благодарность родителям, что они находят время для воспитания своих детей. И, конечно, это надо отмечать.
Оригінальність робіт щоразу дивує. Є і кілька особливих, розповідає Руслан Клименко.
Цього року на конкурс було прийнято, ми отримали дві книжки від там нашої авторки з міста Горішні Плавні. Вона, у неї є цикл казок, оповідань там, і для, на тематику різних пор року, і саме весняна, великодня була представлена в спеціальній номінації.
Нагородження переможців конкурсу відбудеться вже завтра, двадцять п'ятого квітня о п'ятнадцятій годині на другому поверсі їдальні номер вісім. На дітей чекають подарунки, грошові сертифікати та солодощі.
Завтра о чотирнадцятій тридцять від зупинки Південної будуть відходити автобуси, які по зупинках нашого міста зберуть всіх охочих, всіх учасників конкурсу і привезуть до місця проведення нагородження. Так само ми вже після свята їх розвеземо додому.
Для гостей свята виступлять колективи Центру дитячої та юнацької творчості, а цех громадського харчування і торгівлі П Г З К готує для всіх частування. Програму «Підсумки день» завершено. Далі на вас чекає прогноз погоди на четвер. До зустрічі на телеканалі ГОК.